Це було трьохповерхова будівля і налічувала 58 кабінетів. На сьогоднішній день залишилося 12.
Такий вигляд мала 35-та харківська школа до російського обстрілу. 16 березня удар зруйнував триповерхову частину будівлі. Директорка Лілія Шарлай каже, вцілів корпус початкових класів, але в будівлі пошкоджені вікна та дах.
На сьогоднішній день на другому поверсі така аварійна ситуація, але мені обіцяють її до зими, до перших холодів, якось закрити якимсь брезентом. В школі вже є і освітлення, і каналізація, і вода, і навіть є система опалення.
Лілія Шарлай каже, аварійну частину школи відріжуть, а вціліле приміщення консервувати не будуть.
А оцю будівлю будуть відрізати, і колись буде новий заклад, нова будівля.
А це 17-та школа на Салтівці. В ній вціліла третина приміщень. Тут нема світла, води та опалення. Телефоном повідомила заступниця директора Людмила Гбелікалі. За її словами, школу планують законсервувати. Галина разом з чоловіком переселенці нині живуть у цьому районі. Жінка каже, щодня проходить повз зруйновану школу і щоразу злиться.
Не знаю, у кого рука піднімається нажати на цю кнопку, щоб таке от зробити. Це варвар. І все, варвар. Не хватає слів і злості, і обида, звісно, жутка обида. Отняли школьні роки, випускний вечір отняли у дітей. Ну що це таке?
Щоб дізнатися, скільки з пошкоджених обстрілами шкіл у Харкові планують консервувати та з яких закладів планують починати, Суспільне направило запит до департаменту освіти міськради. Там у наданні інформації відмовили, пославшись на вимоги, які не відповідають закону про доступ до публічної інформації. Суспільне направило повторний запит. 28 жовтня Харківська міськрада на своєму сайті повідомляла, що руйнувань внаслідок російських обстрілів зазнали 117 шкіл з 210. Олена Клименко, Антон Калита, Суспільне новини, Харків.